Технології не стоять на місці. До великих зарядних станцій почали чіпляти колеса і ручку. І вони тепер як кравчучка. А ще новіші моделі пішли далі. В них тепер є моторчик, і ви можете підключитися до них Bluetooth кермом
Обережно, поступіть дорогу.
і керувати ними безпосередньо. А оскільки воно все одно боїться вилка-вилка, то поїхали в майстерню.
Поворотик ліворуч. Обережно, поступіть дорогу.
О, приїхали. Ну і мало що розрядилося. Давайте тепер розбирати, дивитися, що йому бракує. Цей здоровань на колесах виявляється вже великомученик. Включений через перекидний автомат до будинку, працював і потім перестав. Клацало реле, підключені 220, потім перестало. Знайшли стрельнутий конденсатор, з тестцем поміняли. Помилок не видає. Воно є досить мудре і могло би нам багато чого розказати, якби хтось не нажав, напевно, ось цю кнопку Clear. Ну або таки не було ніяких помилок. Але заміна конденсатора не допомогла. Тоді він поїхав мучитися в сервіс. В сервісі довший час маринувався і віддали його з заключенням, що, напевно, проблема з інвертором. Ну, мушу авторитетно сказати, що я згоден з попередніми майстрами і не маю жодних заперечень. Розбираємо. Та брадура така велика, що розібрати її вже можна зробити легко. Беремо за ручки і тягнемо догори. На 3-4 готові? 3-4. Уть! А ні, трохи не так. Скручене воно було досить слабо. Чи то воно від поїздки розкрутилося, чи то закрутили його так. Видно, що життя воно вже бачило, погризли йому екранування. Ну а інвертор як інвертор, нічого страшного, просто в величезному корпусі. Знімаю, діагностую. Та, то воно тільки зверху таке страшне, всередині воно добре. Але вже здалека бачу, що йому зовсім не добре. Тут збоку якийсь перетворювач з фільтрами, і це є по DC-шці, це, напевно, сонце. Блін, щоб я десь не коротнув, батарея відключена, але лишніх рухів робити в великій станції, яку я маю перший раз в руках, не дуже хочеться. Так, керування ми собі теж відключаємо. Це вентилятори. Вентилятори, до речі, 4-пінові, жирно багато.
Так, воно відключене повністю, то я собі можу повідключати і керування. Тут я нічого не переплутаю. Тим більше це вже робили до мене, то не я буду винуватим. І я вже здалека бачу, що є дута плата з міжслойними доріжками. Тобто проблема серйозна і цілком можливо, що вона є результатом зустрічки. Але то ще не точно, тому продовжуємо. Міняти конденсатори цього не бачите, ну, напевно, ви не на то вчилися. Я собі в першу чергу ізолюю силові дроти. Тому що дивіться, воно 4 кіловатне. І щоб 4 кВт пакувати такими шнурками, то або там нуль лишній, чого не може бути, або воно високовольтне. А враховуючи розмір батарейки, я ліпше перестрахуюся. Вишпортуємо собі інвертор, вивчаємо на столі. Термопрокладки гумові, конденсатори на 550 вольт, силова частина повишайки знизу, це зміцнення доріжок, охолодження від плати і на металеву раму корпуса, резонансна схема, звичайно. 4 транзистора на синхроннику, NCE 65, NF 190. І щось там на шатківниці G3 C065, 608 або 60B. Вхід-вихід в нього тутка. Запобіжник зразу можемо дивитися, чи є по входу обрив, бо я думаю, поки що на зустрічку. Я так думаю, але я певності не маю. Запобіжник по входу цілий. Вхідний тракт реле байпасу, реле предзарядки шини з підгорівшими резисторами. Тут можуть бути нюанси. Але я знаю, що залишкова напруга була на інверторі. Навіть ще є чуть-чуть, то ми зараз регульнемо. Так, і я знаю, що залишкова напруга, як я його вишпортав, була на DC шині. Невисока, 12 вольт. Зараз є 14, а було 28. О, ще іскрить, ще би такі баняки. Та воно як влупить, то тиждень кави можна не пити. Схемотехніка мені відносно знайома, інвертор не виглядає перепаханим, оце якраз повишайка. І відвід тепла на масив плати і через терможвачку на металеву раму знизу. Тобто воно високочастотне і зовсім не гріється, можна сказати. Шунти, процесор основний, процесор синуса на субмодулі, драйвера. На перший погляд нічого паленого немає, це драйвера синхронника. Ось тут блок живлення на власні потреби.
І саме в ньому, вочевидь, міняли конденсатор. Причому поставили оми на батарейках на 450 вольт. А на що ви то зробили, якщо тут стояв 550 вольтовий? Ну, то ми потім будемо розбиратися. І от видно, що паяли цей конденсатор тільки. Решта все таке засране, то лак з заводу, воно таке від народження, то з тим можна жити. Добре, давайте щось міряти. Короткого на DC шині на конденсаторах немає, значить транзистори, скоріше за все, синхронника живі. Попробуємо так через лак. Та, тут сумнівів немає, що вони будуть живими. Приходиться прикладати силу, бо товстий лак. Живі. Добре, а що з шатківницею? Маємо пробитий по гейту раз. Пробитий по силі і по гейту 2. На перший погляд цілий. І четвертий пробитий по гейту. 8 міліом падіння. Три транзистора мертвих. І саме страшне, чомусь ніхто на це не звернув увагу. Дивіться, раз пляма, два пляма, три пляма. І це є прогари у внутрішніх слоях. Тобто тут треба робити трепанацію. Просто то діло. Поміняти транзистори не вийде. А що там у внутрішніх слоях, я не знаю. Спочатку будемо брати добро у власника на прийняття ризиків на нього, тому що я не знаю, в якому стані я йому то буду видавати. Воно може догоріти чи ще щось, як я буду вскривати внутрішні слої. Так, вроді, тут особливо нічого багато би не мало ходити. Тут ніби майже тільки сила плюс на блок живлення щось. А з другого боку, от видно прогари, бачите, раз і два. І то все треба вскривати. Тут надільник прогоріло, то ми собі перемичку зможемо поставити. А що ж це було? А я не знаю, що це було. Мені важко вгадувати. В мене з початком війни телепатичні здібності сильно ослабли в зв'язку зі стресом. Телефонірую до власника. Мертва шатківниця, стрельнутий блок живлення на власні потреби, прогари в платі, мертві драйвера – це однозначно зустрічний струм.
Тобто йому прикурили ззаду неприроднім способом. У мене дежавю, я колись таке показував, правда, без прогарів. Зараз не бачу явно, треба то випаяти під мікроскоп, кинути під різними кутами, подивитися драйвера. Але я пам'ятаю, що тут були якісь гірки аналоги, без гальванічної розв'язки. І я пам'ятаю, що в мене не було, по-моєму. Чи було, я не пам'ятаю. Але я пам'ятаю, що я дивився по процу, чи всі лінії керування живі. Зараз я собі дивлюся, чи нема коротких по живленню. І я бачу, що є коротке по живленню. Питання це по вторинному чи по первинному? По обох. По обох живленнях. А це вже дуже зле. Зараз ще здую плату. Ось цю, щоб переконатися, наскільки глибоко воно прожарене. Але якщо процесор, то ремонт буде неможливий, тому що прошивок нема, тому що тут новотон, тому що ой, субмодуль синуса, щоб не загубився, як брілок прив'язаний шнурочком до радіатора. Я собі здуваю стабілізатор. Я вже знаю, що підписані конектори, відповідно 3,3 і ground – це протилежні піни. Тестер вмикаю. І я знаю, що в нас коротке по вторинному живленню, по 3,3 вольта, а це є мертвий процесор. Це кінцева. З тим інвертором ми продовжувати не будемо, незалежно від того, що захоче власник. Тут, на жаль, шансів немає. Піду на форуми, пошукаю, пожеброю за прошивки, але шансів немає, я не чув, не бачив. Єдиний варіант через офіційного дилера купляти інвертор в зборі. Це цілком реально, причому не дуже страшно, враховуючи ціну подібного ремонту. І питання лише знайти, що був в наявності. Також зверніть увагу, тут не 4 кВт написано, а 3,5, що цікаво. Тобто 3,5 кВт інвертор. Отаке. Стюардеса мертва давно, власник про то не знав і експериментував з тим, з чим не було сенсу експериментувати. Другі майстри, які 3 місяці то тримали, ну, може, я плутаю з іншими інверторами, бо в мене багато різних кейсів, як можна казати. І я вже плутаюся між ними і навіть часом різні ціни кажу різним власникам, бо путаю, що кому зробив, що кому обіцяв. Ну, вибачаюся, як то кажуть, хто таке, зараз тяжко всім. Коротше, шукаємо інвертор. Ну і вже хіба чисто для об'єму контенту, бо то відео виходить, напевно, набагато коротше, ніж я розраховував. Робимо отак. Підпаюємося по лінії 3,3 вольти.
Видно, що напруга впала до нуля при струмі 90 мА. Це є дуже, дуже зле. Можемо взяти собі тепловізор, так, щоб було щось видно. Це поки видно місце пайки, тому що я паяльником сюди ліз, воно нагрілося. Нам це не цікаво. Тепер додаю трохи струму. Ви там бачите. 1,5 вольта, 1,6 ампера. Бачите, хто світиться? Бачите, його вже ні читати, нічого. А скільки він візьме при нормі, то напевно буде гарно, то я покажу крупним планом. Хай пробачить мене власник, але то вже і так кінцева. 3,3 вольти робоча напруга процесора. 2 ампера валить. Але не згорає, що цікаво, я думав, що з нього піде дим. Ні, він настільки гарячий, що шкварчить, тобто його читати сенсу немає жодного. Що ж, на тому інвертору ставимо хрест. Я сумніваюся, що попередні майстри власнику не сказали, він не знав. Впаюю то діло назад і збираю.